Bonjour. Quatre. Merci. У мене обідня перерва. Я заїхала в буланжері. 4 багети свіженьких за 3,30. Ну, тут поряд з супермаркетом, який я вам вже показувала, будують і кажуть, що тут буде, типу, ну, ще торгівельний центр, і там буде начебто Леруа Мерлен. Ну, я не впевнена, чи це так. Але точно вже сказали, що буде Макдональдс. Бо в групі карбонівців <laughs> вони там голосувалку влаштували, хто за, хто проти, чи це норм, чи не норм. Ну, в основному всі написали класно, але були такі, що no, цей фастфуд, на що він нам треба тут, діти будуть там зависати. Таке. Ну, наші діти раді, і ми. Ми любимо Макдональдс, але ми не любимо Макдональдс французький, бо сервіс набагато-набагато нижчий. Мені навіть здається, не так смачно, як в Україні. А я жую багет, тому що на 9 у мене сьогодні було і 3 години. Так що, а так як я маю погану звичку нормально не снідати, пити каву, то я на каві з самого ранку, і зараз вже 12. Багети пахучі, смачнющі і свіжі. Тож, як тут втриматись? Не кажіть Вані, що я їм в машині. Дизельне паливо трошечки подешевшало. Євро 77. Бо було таке, ну, пікова ціна, яку я бачила, було 2 євро, 2,10 навіть було. Так що це подешевшення суттєве. Привіт! Кілька слів просто скажу. Поки є можливість. Ось те, що нам дали цього тижня. Кілограм, насправді, 4 качанчики, ну це кілограм брокколі, я їх порізала, вони трохи обсипаються. Сьогодні не буду їх варити, тому що купила ж гриби і буду готувати лазанью.
У мене тісто вже майже готове, буду розкочувати його. І щоб не пропало, тому що з кожним днем оці обсипання і небезпека того, що почне пліснявіти, зростає, тому я ось так от в такому вигляді зараз це все положу в морозилку. Завтра або там на вихідних, або протягом тижня можна буде це просто зварити швиденько. І буде додаток до гарніру, до вечері. Ну і одразу кисломолочний сир, який я приготувала, тут його десь, ну, може і пів кіло, але це не точно. Так, це 24 йогурти таких знежирених, але тим не менше з нього виходить, опс, непоганий сир, з якого можна робити запіканку. Моя лазанья. Діти вже третю годину гуляють. Ну, 2,5 години насправді. І кури, відповідно, теж. Так, хтось постраждав. Лія з ними теж веселиться. Так, сьогодні п'ятниця, вечір, я повертаюсь додому. Точніше, майже повернулась, сижу біля будинку. Втомилась нереально. Хотіла просто сказати про момент один в роботі, який в мене з'ясувався випадково. В середу в мене було 7,5 годин. Я відпрацювала, коли вже після обіду, першу половину дня закінчила, мені, ну, була вже в останніх, мабуть, місцях своїх, мені приходить лист чи повідомлення, скоріше за все, повідомлення від патронів, не від, ну, від координатора, так? Від координаторки, яку, до речі, нещодавно взяли на роботу, вона там, мабуть, і місяця ще не працює. Бувають різні в неї моменти, наприклад, пару раз вона забувала мене попередити про ануляцію. І так, і ось приходить, що чи зможете ви до мадам спляча красуня, <laughs> насправді не красуня, ну, коротше, до сплячої мадам піти в п'ятницю 2 години зранку з 10-ї, здається, на 2 години. Я їй присилаю скрін свого планінгу, саме в мене в цей час одна година в іншому будинку. Вона мені знову присилає, що там посунула наверх, це нижче, ну окей, без проблем. І тут заходжу в електронні листи, туди, куди планінги присилають мені оновлені. Ось відкриваю новий лист.
Лій, не заважай. Відкриваю новий лист і дивлюся, що там, де в п'ятницю все окей, але на попередній день, тобто для мене в наступний, в четвер, немає в першій половині дня двох місць, в які, ну, 3 години, які в мене мали бути. Це по-перше. І по-друге, немає ранкових 1,5 години у цієї сплячої мадам, які я вже відпрацювала на момент цих змін. Я пишу: окей, де поділося 1,5 години сьогоднішнього ранку, тому що я їх реально відпрацювала. І друге питання, чому відмінилося 3 години на завтра, якщо в мене в планінгу вони є. Ну і скріни ж присилаю. Тобто зі мною зв'язалися з приводу п'ятниці, з додаткових годин. Думаю, ну, чудово, ще, ну, майже 30 годин, там 29, бо в мене з половиною виходило, непогано. Супер. Отже, вона мені відповідає, що там, де відмінилося, типу, все окей, це ось жінка, про яку я вам раніше розповідала, що чоловік Паркінсона хворіє і потрапив в лікарню там на операцію планову, і там виявилося, що вона врешті 10 днів відмінила з 3 по 13 березня. Окей, тобто мене попереджали, нарешті до мене дійшло, про що саме. Окей, і друга — це не канадці. Чомусь зупинила вона оплату на 2 місяці. Ну, може бути, вони, в принципі, до того теж були перерви. Я думаю, вони багато мандрують і, можливо, просто поїхали. А мені вона, ну, або забула попередити, або ще щось. І попередила вже безпосередньо мою організацію в переддень, тому що, ну, весь тиждень планінг був, все було окей, начебто. Я тепер ні в чому не впевнена, тому що бачу, що мене вчасно не попереджають і взагалі якісь такі моменти. Розказую, що було далі. Я запитую: окей, а таке, що на рахунок того, що я сьогодні відпрацювала, в планінгу в мене видалення? А, і в мене, врешті, те, що вона мені оновлення прислала, там було менше годин. Навіть, тобто, додавши 2 години, в мене виходило ще менше, ніж в попередньому, ну, те, що було на весь тиждень на початку. Вони мовчать, тоді вони мені кажуть, чи можете ви зайти зараз до нас? А там вже закрився офіс на той момент. 5:05 була або 5:10. Коротше, впустили вони мене до себе в офіс і давай вдвох з бухгалтером пояснювати мені, що ця жінка, ось ця спляча, вона начебто їм сказала, що вона поїде до лікаря, але мала передзвонити і сказати, чи поїде, чи не поїде. І так як вона їм не передзвонила, вони це видалили.
А тепер вони не можуть, так як день вже минув, програма є запобіжники, виявляється, які не дають їм можливості вже в минулий день, минулий час щось додавати. Ну, логічно, прекрасно, що є такі запобіжники. Але що робити мені, коли я реально працювала? Я їм а вони, вона вам двері відкривала, вона там бачила, що ви прийшли. Я кажу, так, вона відкрила мені двері, вона сказала мені там холодильник помити, тобто все типу, окей. Вона знає, що я приходила. До того ж, є ще такий нюанс. В кожного, хто користується послугами CCS, є спеціальний зошит. Тобто, ну, це звичайний зошит, на якому є приклеєна там емблема цієї організації, і там треба відмічати. Ну, треба, не треба, мене ніхто, ну, не казав, що ось ти обов'язково там пиши в цих зошитах. Тому коли пишу, коли не пишу, коли кажуть, ну, просять написати, я пишу. Або коли мені там пропонують це зробити, то я ставлю, ну, розписуюсь, пишу, в які години, в який день і хто саме прибирав. Деякі жінки прямо там, я бачу, що вони розписують, що саме вони прибирали. Ось, ну, моя французька ще мені не дозволяє це все розписувати. Отже, у цієї жінки я от чомусь не скрізь і не завжди я це роблю в інших будинках, а отут я відмічаю. Тим більше, ну, це пов'язано, я думаю, все ж таки з тим, що вона не в курсі, хто там до неї приходить, хто прибирає, бо вона спить постійно. І я їм пояснюю, що я відмітила. Вони: ой, як добре, як супер, що ви відмітили, що у нас буде підтвердження. Ну, не переживайте, ми не можемо наразі повернути ці 1,5 години, але не переживайте, все буде окей. Мені цікаво, як саме буде окей. І це додатковий маячок, що треба слідкувати за тим, як мені нараховують ці години. Бо я цього не робила, і взагалі в мене ця платіжка така настільки складна, там купа різних там і податків, і нарахувань, я досі не можу. Я 3 місяці відпрацювала, 3 рази отримувала зарплатню, але так і не розібралася.
Вона такий.
Але так і не розібралася, що там до чого. А ще треба ось бути настільки пильною. Взагалі той планінг, який вони мені присилають, він там внизу має графу, в якій я маю розписуватись. Тобто це має бути роздруковано в оригіналі документ, на якому я розписуюсь і відповідно нього працюю. Але так, ну, взагалі теж такої вимоги немає. Вони його змінюють, там перероблюють. І ось у мене питання. Ну, якби не ось ці додаткові 2 години на п'ятницю, чи побачила б я оновлений цей планінг, чи побачила б я там, що мені видалили ті 1,5 години, які я відпрацювала? Звичайно, що ні.
Я думаю, що вони теж це все розуміють. Але не зробили, коли зі мною спілкувались, на цьому вони акцент не зробили. Це їхній факап, скажімо так, тому що вони мали... Вони ж мені теж, до речі, вони видалили, але мені ніхто ж не повідомив, що є ануляція. В моєму ж тапланінгу воно залишилось. По ідеї, вони мали мені зателефонувати завчасно. Тобто, що відбулося? Вони мене не попередили про те, що відмінені 1,5 години. Ось у чому ще накладка відбулася. Не попередили. Потім ця не поїхала в лікарню, я таки відпрацювала ці 1,5 години. І що ми маємо? Хто постраждала особа? Коротше, оце я вам нанила тут аж на 9 хвилин. Це нюанси, і це, можливо, досить нудна ситуація, але це робоча ситуація, яка може трапитись. Окей, це те, що було сьогодні. Не все, мабуть, треба було частіше виходити на зв'язок і більше розповідати сьогодні, але щось якось я забігалась. Починається школа. Подивимось, будуть ще новини, я сподіваюся. І будемо частіше, можливо, спілкуватись. Окей, Лія, кажи, au revoir.
Au revoir.
Побачимо ще. Гарних вихідних. Bon week-end. Oui? Oui. Папа тобі зачіску робив, а де твій хвістик? Вже нема? Все, поки пішла я додому готувати вечерю.